Прапор Львова розвивається на передовій позиції. От оцей буцефальчик — це є такою своєрідною квартирою хлопців. Вони тут вони, вони живуть, подорожують. І дуже соромляться того, що зараз у них тут нібито безлад, як справжні господарі. Але оскільки ми гості, які
Просто ремонтувати.
не дуже напрошувалися, от. Як справжні львів'яни, вони завжди мають з собою ікону. А це у хлопців такий умивальник, який їздить разом з ними.
Передаю привіт всім львів'янам. Ми тут воюємо, значить, приїжджайте до нас. Все, в принципі, чекаємо всіх. І ви нас теж чекайте, ми приїдемо через...
Татові мамі привіт передай.
Татові мамі теж привіт.
Що ще так піднімає бойовий дух, як національні символи, тим більше, коли вони виготовлені руками найрідніших людей. Ці прапори передали воїнам АТО їхні дружини. Через вітер, вогонь, дощ і порох польових доріг полотнище швидко зношується, тому його доводиться часто змінювати.
Нам державні прапори треба, ми їх цепляємо на військову техніку. По-перше, для підняття духу військовослужбовців, щоб бачили нас здалека наші військовослужбовці на блокпостах. А також, коли проїжджають через населені пункти, які були колись під Д Н Р, щоб люди бачили українську армію.
Українські стяги виготовили на Львівщині. Гроші на тканину зібрали місцеві підприємці та церковна громада. Разом із прапорами воякам передали й продовольчі пакети. Національні стяги бійці бережуть, старі та поношені шанують як реліквію, дехто із вояків привозить їх додому на згадку про бої та марші.
Державний прапор України, в першу чергу, це розпізнавальний знак між своїм і чужим. Ми ці прапори повісимо на кожну нашу машину, установку, гармату. І люди нас будуть бачити здалека, що це ми українці.
Ставлення місцевих мешканців до української армії змінилося. Тепер, коли бачать колону з державними прапорами, вітають і бажають удачі.
Это поднимает боевой дух, это поднимает настроение местному населению о том, что это в ближайшее время все закончится.
Новенькі державні стяги відтепер майорітимуть на будівлях органів місцевої влади, блокпостах та бойовій техніці.
Была замечена нами машина, которая приближалась к посту с выключенными фарами. Это вызвало у нас подозрение, мы ее остановили. Товарищ мой сказал предъявить документы. Они взяли документы, бросили моего товарища. Пока товарищ э, поднимал документы, а один из них хотел наблизиться. Потом было снова открыто огонь, огонь в воздух, на что боевики остановились. Мой товарищ проверил документы. На документах было, было это, как его, посвідчення боевиков Д Н Р. Третий боевик <coughs> оставался внутри машины. Мной было. Я обошел машину с этой стороны, слева. Снова произвел воздух, э, выстрел в воздух, на что боевик не реагировал. Потом я обошел спереду машину. Фонарика была подсвечена, подсвечена машина, и был замечен автомат. И боевик начал направлять, двигать автоматом в мою сторону. Мной было открыто огонь на поражение. И боевик был ранен. После чего машина начала загораться. Боевика было вытащено с машины, надана э, медицинская помощь, профессиональная. Было, было направлен в госпиталь, ее жизнь ничего не угрожает. Впоследствии в машине было изъято, после того, как она догорела утром, четыре автомата, гранаты, э, э, это, охотничье оружие и старые вот эти гранаты, так называемые гущенки вот эти. Вот.
А как ты думаешь, вот почему так произошло?
Боевики были направлены в С Б У.
То есть они на прорыв не попытались идти. Это их плохо разведка сработала? Они думали, что тут их?
Нет, это, это, это были граждане Российской Федерации, во-первых. Двое из них, один луганчанин. Профессионалы, потому что перед нами еще есть один блокпост. Они объехали как-то блокпост. Наверное, местный луганчанин показал ходы и выходы.
Сьогодні терористи, які діють за прямої військової підтримки Росії, нехтують будь-якими законами, вчиняють страшні злочини. Вбивства, пограбування, мародерства, катування – це те, що зараз щодня відбувається в Донецькій і Луганській областях. Зрозуміло, що українська влада не залишить ці злочини безкарними. У цих надскладних умовах правоохоронними органами вживаються максимально можливі заходи щодо протидії проявам сепаратизму і тероризму. За такими фактами зареєстровано більше двох тисяч кримінальних проваджень. Відкрито у вчин... Викрито у вчиненні злочинів майже пів тисячі осіб. Направлено до суду понад сорок обвинувальних актів.
Загалом розпочато понад шістдесят кримінальних проваджень за вчинення державної зради, близько сорока проваджень за фактами дезертирства, ухилення від військової служби та недбалого до неї ставлення. Не секрет, що сотні загиблих патріотів України – це наслідок зради окремих людей у погонах. Генеральна прокуратура України робить все можливе для повернення мільярдів доларів, украдених Януковичем та його земляками з українськ-, українського народу. За зверненням Генеральної прокуратури України, рішенням Ради Європейського Союзу застосовано санкції до двадцяти двох колишніх вищих посадових осіб України.
Навесні ці кадри облетіли весь світ. Тоді особовий склад бригади морської авіації підняв у кримське небо всю справну техніку. Незважаючи на блокування російськими військами злітної смуги, наші вертольоти та літаки взяли курс на Миколаїв. Завдяки мужнім діям офіцерів бойова техніка не дісталася загарбникам. Відтоді в частині започатковано нову традицію.
Коли збирається весь колектив бригади, перш за все, що ми робимо, це вітаємо один одного зі словами «Слава Україні», «Героям слава» та співаємо наш гімн України.
На новому місці дислокації колектив морської авіаційної бригади відзначив свій перший ювілей. Із десятиріччям авіаторів привітали колеги з військових частин Миколаївського гарнізону, місцева влада та волонтери. Втім, вояки не спочивають на лаврах. Щодня у тренувальних польотах вони покращують бойову підготовку. З часу перебазування бригади на материкову Україну загальний наліт склав понад шістсот годин.
На сегодняшний день все борта, которые у нас в строю, обеспечены летными экипажами. То есть при поступлении любой задачи мы в состоянии всеми бортами одновременно выполнять поставленные задачи. По приходу выпускников две тысячи четырнадцатого года мы будем тоже обучать и формировать новые экипажи.
Допомагали військовим льотчикам адаптуватися до нових умов місцеві бізнесмени та небайдужі люди. Придбали двоповерховий будинок блочно-модульного типу, підвели всі комунікації. За словами керівництва частини, волонтери вже витратили більше мільйона гривень. Серед найближчих планів авіаторів – участь у міжнародних навчаннях «Сібриз-дві тисячі чотирнадцять», а нині вони готові будь-якої миті прийти на допомогу учасникам АТО. Одна з центральних вулиць Білгород-Дністровського. У цій триповерховій будівлі свого часу був готель. Місцева влада передала його військовим для переобладнання під житло. Після реконструкції тут будуть мешкати двадцять чотири сім'ї. При цьому чотири квартири отримають родини військовослужбовців, які загинули під час АТО.
Воно гарно розташоване в центрі міста, тобто та пагубна практика, яка була в Міністерстві оборони, в цілому, що житло придбавалося або будувалося десь на околицях міста, вже відійшла в минуле. Зараз ми вважаємо, що це повинно бути якнайближче до місць розташування.
Більшість військових чекали на власні оселі понад п'ятнадцять років. Омріяні квадратні метри отримає і сім'я Василя та Анжели Корененків. Подружжя служить в одному гарнізоні, виховує доньку. Василь брав участь не в одній миротворчій місії.
Тоже очень рады за квартиру, долго ждали, наконец-то дождались.
У нас хорошая квартира, и, на, и нам сделали ремонт.
Незабаром цей будинок передадуть на баланс місцевим органам влади, а новосели отримають постійні ордери. На черзі вирішення житлової проблеми військовослужбовців, які прибули з Криму, а також є учасниками АТО.